Красивенний Lincoln Corsair 22 року. Це максимальна комплектація. 4 камери кругового обзору, парктроніки передні, задні, автопарковка, утримання в полосі, адаптивний круїз, обдув сидінь, підігрів сидінь, панорамний дах, сліпі зони, красиві диски 20-ті. Я їх пофарбував в чорний колір. Також пофарбував задню губу, оці от молдинги, які на дверях, дзеркала, решітку передню і молдинг також передній. Такий блек-пакет зробив. Вона дуже красиво на білому кольорі виглядає. У машини всього 5000 пробігу. Така вона якби зовсім як новенька. Ось. Сірий салон. Мені він дуже подобається. Це найбільше подобається в Корсарах саме такий салон. Ось 5000 пробігу. Вже вон переведено. Вже наші карти стоять. Також ці наші хвилі. Обдув. Такий лаконічний дизайн у них. Гарні сідушки, класні. Панорамний дах. Простор додає кайфово. Пасажиру достатньо зручно. Багажник ззаду достатньо місткий. Мені подобається дуже цей ліхтар. Він особливо на білому кольорі ввечері так дуже виділяється. В дзеркалах проекції логотипу. Багажник достатньо місткий. Запаска, домкрат, повний комплект. Сідушки от таким чином відкидаються. Ну і місця достатньо багато. З того, що роблено по машині, це вона вкрита керамікою, відполірована гарно, зроблена хімчистка. Зробив я ТО, замінив масла, фільтра. Єдине, що не міняв масло в коробці, ну, бо 5000 немає сенсу. Поставлений залізний захист. Машина повністю готова до експлуатації. Зараз покажу вам, що під капотом. Гарна, до речі, оптика адаптивна. Ну, переключається з ближнього на дальній. Можна якраз послухати, як мотор працює ідеально. Ну, всі рідини в нормі, акумулятор класний, так що, ну, 5000 пробігу машині, так що, що тут говорити. <laughs> Впевнений, що вам вона сподобається, так що запрошую на перегляд. Показую я в Києві. Машина дуже класна. Вона якраз така оптимальна по розмірам, не велика, не маленька. Достатньо юрка, агресивна в поведінці. Тобто, коли треба даванути, можна даванути. Двохлітровий турбовий мотор. Виглядає вона просто супер. Так що вона варта вашої уваги. Звертайтесь, буду радий вам показати її.